Покажу вам варіант білкової вечері або сніданку. Як варіант, може бути, у мене тут курка, помідори, творог, тортілля, два яйця і зелень. І зараз будемо робити по типу шаурми. Пательню змризнула ось такою олією авокадо. І тепер сюди додаю помідорки і курку. Далі це все заливаємо яйцем. Ось так. Заливаємо яйцем і зверху будемо класти тортилью. Ну і накриваю кришкою. З допомогою кришки перевертаємо на іншу сторону. Далі додаємо творога та листя салату. І загортаємо ось так в конвертик. Смачного!